Дніпровський державний технічний університет на вході прикрасили сакурами. Символічна подія на подвір'ї навчального закладу відбулася дев'ятнадцятого вересня. Закладали квітник разом студентство, педколектив, керівництво університету і міста, а також представники ГО «Бджола».
Символ оновлення та процвітання квітучі сакури перед головним корпусом навчального закладу посадили разом ректор Д Д Т У Віталій Гуляєв, голова молодіжного студентського парламенту Ілля Безцінний та почесний випускник університету Андрій Білоусов.
Я двадцять п'ять років тому закінчив наш університет. Можу сказати всім вам, що ви зробили правильний вибір, що поступили навчатись в нашому університеті, який має більш ніж сторічну історію. Ми тісно співпрацюємо з нашим університетом, відкриваємо нові спеціальності, відкрили спеціальності агроінженерія, фізична культура і спорт.
Окрім символічної закладки квітника, необхідний інвентар для студентів спортивної кафедри передала ГО «Бджола».
Наші спортсмени, вони неймовірні. Їм тільки дай змогу, вони будуть перемагати, отримувати перші місця, найвеличніші нагороди. Тому цей інвентар їм дуже і дуже знадобиться. Комунікація студентства і влади міста, вона дуже потрібна як студентам, так і владі міста, щоб розвиватися в одному напрямку.
Для міської влади опіка молоддю міста та її освітою в числі пріоритетних завдань. першого вересня очільник міста вітав молодь з їхньою посвятою у студенти. Нещодавно відвідав університет та провів засідання наглядової ради у якості голови ради.
Це практично за місяць третя зустріч. Тому дуже вдячні, я щиро дякую Андрію Леонідовичу за те, що він знаходить час, знаходить можливість і допомогу надати нам, і особисто бути присутнім, зустрітися із студентами, і своїм отаким відношенням гарним, дбайливим до університету. Всім нам показує приклад, що треба любити своє місто, свій університет, і все в нас буде дуже добре.